Всім привіт! Мене звати Анатолій. І сьогодні уже четвертий випуск, де ми разом з Настю
Всім привіт!
обговорюємо серії Дому дракона відразу після перегляду. Тож з вами Кіноблок.
Поїхали!
Так от, пишемося ми на цей раз не відразу після перегляду, ми пишемося на наступний день. Чого? Бо 8 числа тимчасово існуюча Російська Федерація обстріляла лікарню в Києві. Ну, я думаю, ви все це прекрасно знаєте. Отож, збір сьогодні в описі буде трошки інший. Переходьте, там всі будуть деталі. Давай поговоримо, що ми побачили в цьому епізоді. Ну, бо по факту, що було уже екватор, сезон, 8 серій, четверта серія, екватор пройдений. Що було, що буде, і так далі, і так далі.
Що було? Ти мені сказав, що буде вау! А було?
Дивись, дивись, дивись. І я такого не казав.
А, будь ласка, придивіться попередній випуск.
Я сказав трошки, дивись, я сказав трошки не так.
Дивись. Я не дивлюся, чую.
Я прочитав в Твіттері інсайдери, і я майже всю серію сидів, і такі інсайдери мені збрехали.
Ну, тому що менше треба в соцмережах сидіти, треба реальному світі. От я нічого не чекала, от якби я нічого не чекала, в принципі, ну, коротше, ну, якщо чесно, ну, нудятіна. Ну, і предсказуємо нудятіна. От реально, я розумію, що, можливо, я там фанатка «Гри престолів», і у мене є якісь там свої очікування. Ну, от що перший сезон, от у нас там чи проект року, чи ми обговорення робили «Дім дракона», і я там сказала таку фразу. Ну, от, ну, не дуже. Ну, таке. Цікаво, напевно. Ну, якщо ти фанат «Гри престолів», і тобі цікаво. Але, якщо чесно, ну, ні, не дуже. І мені досі четверта серія нудна теж, як і перші три. Ну, хто любить оці, знаєш, розмови. Є ж серіали, які побудовані, що їх треба слухати, вони медленні. Оце туди. Мені, наприклад, важко. Типу, мені хочеться хоч якогось двіжа, а в такому серіалі ти тим паче хочеш якогось двіжа. В фіналі двіж був. Предсказуємий був двіж.
Ні, ну...
Ну, 50-50. Ну, мені було деякі моменти зрозумілі. І я казала, от зараз буде то, зараз буде то. І ти в фіналі сказав штамп.
Ну...
<laughs> Типу, почекай. І типу, ну, не знаю, знов-таки, як і перший сезон, чи буду дивитися далі? Звісно, буду, бо я фанатка «Гри престолів». Чи прям це мій, знаєш, рейтинг возглавить? Ну, ні, якщо «Гра престолів» займає мене другу чи третю сходинку в кращих серіалах, які я бачила, ну, то «Дім дракона» навіть не входить в топ-15.
Угу.
Це все, я можу якось.
Я все.
Ну, я скажу. Я продовжу цю думку, що я начитався по факту інсайдерів, і, ну, ми обговорюємо зі спойлерами, і ми говорили, що, ну, і там було сказано, що це, ну, якби в четвертій серії буде битва на рівні з найвеличнішою битвою в Грі престолів, серія «Битва бастардів». Я реально очікував, а воно якось...
Ну, типу, чисто, напевно, через драконів. Що дракони.
Та ну ні, там же ж прикол в тому, в чому фішка серії «Битва бастардів» була, що вони якби там зйомка, там прийоми, там, ну, там все. А тут, ну, це стандартний, типа, епік, і нічого прям такого немає.
Дракони.
І реально, я всю серію, ну, бо битва це в самому фіналі хвилин 15, ну, може 20, ну, 15. Типу, я реально половину серії, ну, більшість серії, я такий сижу, так, інсайдери мені набрехали, що то не то, а де битва?
А я сиділа до цього 15, ну, до цих фінальних 15 хвилин, бо ти сидиш за 40 хвилин, нічого не відбувається. І перші 4 серії, перші 3 серії просто, ну, типу, блін, події настільки повільно розвиваються. І коли вона сказала, чоловіка не стало кілька тижнів назад, що вона мала на увазі питання? Чи це реально так перевели? Чи це було, типу, так сказано, типу, условно? Але, ну, суть не в тому, а суть в тому, що дуже повільно розвиваються події. Це другий сезон. Гри престолів другий сезон вже роздосив, в них був тільки перший затягнутий. Другий вже починав двіж.
Ну, бо, звісно, бо там вже в батька Старку вбили і, ну, да, двіж.
Так тут теж її сина убили, і у той внука убили.
Тут, блін, реально, тут знаєш, в чому прикол?
А воно тянеться і тянеться.
Да, через що воно тянеться? Деймон там в тому Харенхолі, типа, що тут тусується, інколи нас туди закидають.
Що відбувається? Про нього щось згадують, що згадують непонятно. Що він хоче, непонятно. Типу, дуже багато подій.
По факту, він просто там присутній. Тобто, ну, і нічого там не відбувається, просто він там присутній.
Ну, може, колись нам це пояснять, що він там хоче на свою сторону склонити людей, ну, типу, на сторону Рейніра. Але, типу, що? Ну, типу, просто реально огромний кусок виділяють на це. Типу, блін, ну, не понимаю я.
Потім, блін, мені непонятна лінійка саме оцей, як це? Ну, коротше, є Таргарієн, а є чуть-чуть є Рейніра, а є чуть-чуть пристарівша, типу, її подруга.
Да, ну, там її родичка.
Да. Ну, короче, я не понимаю її лінію, то есть вона обвиняє свого мужа, я так понимаю, що він її ізміняв, і потім вона, типа, жертвує собою в фіналі.
В зраді.
Ну, що то якось. Ну, короче,
Ну, вона жертвує собою в фіналі, я так розумію, заради віри. Вона завжди за Рейніру була, і вона підтримує Рейніру. Тут більше вона, типу, заради. Але мені здається, це була, ну, ні про що. У нього реально огромний дракон, він вижив, типу, бляха, лети і скажи, що вбили Ейгона. І далі вже, типу, знаєш, а далі, блін, ну це ж політичні ігри.
вот, кстати,
Ну, я умовно, я не умничаю, а суть в тому, що вона це увидела.
ну да.
Так, ну, просто не зрозуміло, що буде далі. Так полети, скажи, що рідний брат вбив Ейгона. Все, люди піднімуться.
Ні, ну, як ти сказала, може, вона і летіла, ну це якось.
Куда? Вона летіла в одну сторону, потім хоробро перевернула цього дракона і полетіла жечь всіх.
Да. Да.
Ну потом сожжешь, короля вже немає. Зараз люди скажуть: все, Рейніра королева, до побачення. А зараз мені цікаво, що буде далі.
А, не. Вот, скорее всего, ти права, типа. Бо вона, короче, розвернулась і летіла. Там же ж казали, що драконій камінь через річку.
Да.
І вона ж летіла в сторону річки. І він знизу з-за замка, типа, винирнув.
Ну, полети в другую сторону, облети.
То есть, да, ну просто якось піднімись вверх, подивись, де ти. Ну, це просто, знаєш, ну така умовність сюжетна, і ти такий, ну come on, ну це ж типа, да.
Ну вы же умные, вы же на драконах летаете там, я не знаю. Ну, типа, ну, блин, війна.
Короче, единственна понятна вот по факту лінія, це лінія Ейгона, ну, короче, короля малого, типа, якого по факту, ну, якого по факту ні, ну, як це, ні з чим не считають, і він такий, типа, <laughs> ну, і він реально понімає, що він там облажався, коли він вигнав Отто Гайтауера, коли він там, ну, до своєї матері зневажливо ставився, і він рішає взяти це в свої руки.
Да. Та и его брата.
І що по факту його, ну, як я вже сказав, ніхто ні за кого не вважає, ну, типа, що він король, ну, типа, пустишка. І вона йому каже, типа, ти должен робити нічого.
Хотя, нічого. Хотя він ще з мозгами, хоч трохи, він імпульсивний малой, но він хоч трохи з мозгами, у нього проскальзують умні ідеї.
Да.
А оцей длинноволосий, це ж козёл, конкретний козёл. І в мене щось є така чуйка, що в п'ятому сезоні,
Ну, бо по факту два главних антагоніста. Це.
мені здається, що в п'ятій серії, типу, знаєш що, вони не, ну, типу, не скажуть, що він убив брата, а вони, типу, що та прилетіла і вбила короля.
Конечно.
І все королевство убій Рейніру! Бляха, що, якби вона долетіла і сказала б, що брат убив брата, ото, ну, блях, о, не люблю крінжові.
Ні, ну понятно, що їм би ніхто не повірив. Ну, коротше, ну це вже така історія, це вже, як то кажуть, треба на програмках писати.
Но фішка то в тому, що, типа, і понятна історія, чого він полетів, чого він хотів доказати. І це, <laughs> ну, бо він тут самий главний, він в цій серії, мені здається, він самий главний. І я вставлю його на прев'юшку, типа, спеціально, ну, бо а куди далі вставлять, він вже загинув. Ну, типа, і цей чувак, його брат, теж він його так, ну, типа, там, возможно, що-то було скрито в їх оцьому валірійській розмові, бо я там вроді би поняв, но не було переклада,
100%. Треба передивитися субтитрами українськими.
не було українських субтитрів, були тільки англійські, а там деякі такі слова, і я такий, так, я вообще щас нічого не поняв, про що вони говорять. Вот. Коротше, отака історія. І, в принципі, ну, коротше, і фінал. Ну, вже сам фінал. Що було? Сер Крістон, я вже нарешті вивчив його ім'я, не наш чувачок, вот этот крінжовенький, любименький, а сер Крістон.
Який любименький, той шлашок?
Ну, да.
<laughs> Не любименький.
Ну, умовно, це, типа, умовно. Коротше, і він там що-то придумує, якісь плани, туди-сюди, типа, ну, окей, понятно, що прилетів дракон. Да, це він щас уб'є. Ну, просто теж, коротше, там прикол в тому, що полетіла оця подруга, а за нею мала летіти Рейніра, я так поняв.
Угу.
Ну, бо вона ж в обмундируванні, у всьому. <laughs> А де вона? Вона осталась розказати сину про пісню льоду та полум'я. Ну, таке. Ну, коротше, і це якось. А про що я сказав штамп? Ти кажеш, що я сказав штамп?
Та щось про фінал, типу, там щось було. Ну, типу, що вона собою пожертвувала, от це все. Не пам'ятаю я вже.
А, ну, да, про що це ми говорили, що, типу, що якось.
Там щось в драки, да, що там були.
Хоча, ну, блін, ну, коротше, ну.
Ну, понятно, чому такий розвиток подій, це понятно. Ну, просто, ну, не саме, знаєш, серія така, що ти дивишся, типу, шок-контент, офігенно снята, офігенно.
Вот самі
Ну, дракони прикольні.
великі сюжетні повороти були в першій серії, коли зарізали малого.
Да.
Типа, оце прям такий, о, жесть!
І вроде так спокійненько, спокійненько шли. Ну, не знаю, пока, ну, знов таки.
А дальше, ну, типу, що-то не восторг поки.
Спін-оффи є спін-оффи.
Ні, ну, ні, ну його все одно цікаво дивитися. Ну, то есть, типа, ну, але все одно цікаво.
Ну, нормально, не прям огонь.
Ну, то есть, ну, це не нудотна якась херня, це все-таки, ну, воно як то помірно, помірно, скажу.
50-50. Помірно.
Що ми очікуємо від п'ятої серії? Де вообще?
Я вже нічого не очікую.
Ну, якось. Ну, мені здається, опять вони підуть похорони.
Мені здається, я вже знаю, що буде.
Вот это король помер.
Знов три серії будуть, да, три серії будуть ходити, думати план, восьма серія, битва, все, перерва на третій сезон.
Ну, і вообще, короче, ця битва. Вообще. Це знаєш, там була серія, короче, коли цей в "Грі престолів", коли оцей Брон і оцей однорукий Джеймі, коли вони отруїли оцю, як це, королеву троянд.
Да, я пам'ятаю.
Помниш, була, короче, от, коли вони отруїли, вони забрали там все золото, і вони їхали назад, і вони такі, типа, тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик, і тут, а, дракон, і Дейнеріс летіла, і там їх палила.
Угу.
Оце було похоже, коли вона там солдат палила, і вони поняли, що там вообще, типа, ну, дуже жорстко, типа, що дракони це, ну, це жесть. Оце, бо воно було в стилі такому же, бо тут дневний світ, типа, і це.
Ну, тому що "Гру престолів". Угу.
Ну, блін, ну даже порівнювати з "Битвою бастардів", бляха, в "Битві бастардів" там, по-перше, там величезні ставки, отут такі, даже отам того Рікона той чувак убив, типа, стрілою. Ну окей, ну тобто, ну ми хоча б за ним уже спостерігали. А тут убивають цього чувака, і ти такий, да і окей.
Ну, ладно.
І цю подругу так же само. Та ну окей, ну, типу, так ви самі винуваті. Той напився, полетів кудись і спортив брату план. А брат же що він, типа, він за план. Ця подруга теж, що вона хотіла добитися, ну, непонятно, коротше. І от воно таке виходить, що воно якось, ну, не цікаво. І плюс в фіналі "Битви бастардів" там неочікуваний сюжетний поворот, що приходять оці лицарі доліни в главі з мізинцем. Тут що? Ну, типу, коротше, ну, таке. Тобто, вище восьмерки я в цьому епізоду не поставив би. Да?
Чи шестерки.
Согласен? Ого, аж так.
Так у мене перші серії на четверку.
Нічого собі, ти перегріта ожиданнями.
Конечно, бо я фанатка "Гри престолів". Я поки дивлюся серіали, мені хочеться передивитися "Престоли".
І тільки.
Я вже жду, коли Дейнеріс з'явиться.
Ладно. До речі, мені в коментах під минулим відео ми обговорювали про яйця Дейнеріс, мені написали, що ну, і це прям класний комент, типу, дякую. І що мені написали, що якби ці яйця, вони закам'янілі, і ніхто не очікував, що там взагалі яйця цей, бо оцей чувак, не пам'ятаю, подарив їх як просто як сувенірчик, як статуйку, щоб вони були, а ніхто не очікував, що вони вилупляться, і це типу чудо.
Вони закам'яніли, це чудо, що вилупляться. Ну, так.
Во, і це, звісно, це. Що ми? Ну, в принципі, ну да, будемо наблюдати, що там буде, ну таке, що прям вау, щоб щось буде, ну, я не знаю. Уже, ну, блін, їм, мені здається, просто не треба сосредотачуватися, їм треба сосредотачуватися на якоїсь такої, ну, уже все. <laughs> Ну, просто не, я б хотів, щоб вони не сосредотачувались на якихось оцих великих битвах. Великі битви — це хорошо, но більш сюжетні повороти, оце більш цікавить, а не просто там оце, ну, бо хороші фінали серій, початки і фінали, а середини нема.
Угу. Угу.
Типа, хороша початок і фінал серії першої, коли зарізали малого. В минулій серії, коли Рейніра дізнається, що батько на самом деле, типа, мав на увазі те-то, те-то. Ну, і от таке, типа, і цікаво. А тут цей чувак Невіл Довгопупс просинається. І де король? Ось король. Ну, окей. Коротше, що ми будемо завершувати, да?
Угу.
В тебе більше немає що сказати. Тож, ми дякуємо вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, на соцмережі, підписуйтесь обов'язково. Обов'язково. Збір знизу під відео. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте ЗСУ та економіку країни. Все, до нових зустрічей.
Всім па-па!
Па-па.